Всім доброго дня. В продажі Peugeot 207. Автомобіль 2010 року виготовлення з двигуном 1.6 дизель. Автомобіль в гарному збереженому стані. По кузову без зауважень, без корозії. По комплектації присутній задній парктронік. Гарна гума. Заглянемо в багажник. Полочка, полка присутня. В комплекті з автомобілем компресор, аптечка оригінальна, жилетка. Автомобіль укомплектований. Кришка багажника без дефектів. Заднє скло оригінал. Заглянемо в салон. Салон в гарному стані збереженому. Все ціленьке, чистеньке, без пошкоджень. Пройоми також в порядку. По комплектації передній склопідйомник, регулювання дзеркал, кондиціонер, штатна магнитола. Пробіг даного автомобіля 220 тисяч кілометрів. Пробіг оригінал. Двигун запускається чудово. Оберти не плавають, помилок немає. Кермо в оригіналі, не шите, не фарбоване. Клімат працює. Радіо працює. По кулісі все чудово. Парктронік спрацьовує. Ручник працює. Панорамний дах такий. За потреби можна закрити шторкою. Склопідйомники працюють. Робота двигуна. Двигун працює чітко, екологія на місці, присутні сервісні відмітки, заміна мастила. У 2024 році пробіг 219 тисяч. Автомобіль дуже економний, чудовий варіант для першого автомобіля, для дівчини, для жінки. Технічно все чудово. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте більш детально за телефоном або телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі під цим відео. Можлива доставка автомобілів по Україні. Всім гарного дня та мирного неба!